KDT представляє нову модель свердлильного центра з ЧПК KD-612G, оснащену передовими технологіями. Верхній вузол обладнаний свердлильною групою і двома фрезерними шпинделями. Нижній вузол має свердлильну групу і два нижніх шпинделі. Для верхніх фрезерних шпинделів встановлені магазини зміни інструменту. У правий магазин можна встановити до 10 різних інструментів. Це дає змогу проводити вертикальне та горизонтальне фрезерування в автоматичному режимі. Завдяки датчику вимірювання довжини інструменту потрібно мінімум часу на зміну і калібрування різних інструментів. Головною особливістю цієї моделі верстата є лівий шпиндель з багатофункціональною поворотною віссю С і магазином для двох агрегатів. Це дає змогу використовувати різні види агрегатів для широкого спектру обробки та з'єднань, таких як ламела або дверна фурнітура. Вісь обертання С на 360 градусів виключає переналаштування позиції агрегату. Таким чином, 4 торці деталі можуть бути оброблені за один цикл. Верстат оснащено притиском із повітряною подушкою, який дає змогу використовувати фрезерний агрегат під кутом 45 градусів. Це сучасне обладнання для великого спектру обробки з передовими можливостями від KDT. Оновіть своє виробництво з інноваційним свердлильним центром KDT KD-612G.